Буквально в суботу виходить новина, що Росія в Тихому океані спустила на воду свій новий десантний корабель Володимир Андрєєв. І мені стало дуже обідно від цієї новини, бо може хтось не знає, але я Володимир Андрєєв. І в даному випадку фраза «Русский военный корабль, иди нахуй» дуже сильно підходить тільки мені. Але вже в неділю Служба безпеки України відповіла Росії за цей нахабний вчинок найкращою операцією нашого часу. І що я помітив після того, як відбулася ця операція «Павутина», яку я вважаю, в принципі, одною з найгеніальніших і найспланованіших операцій сьогодення, тому що вона не планувалася годину, тиждень, місяць. Вона планувалась півтора роки. Було все продумано до найдрібніших деталей. Отже, що я помітив? В інтернеті почали вспливати нитики, які як пси з підтиснутими хвостами почали скавуліти, що от ми б'ємо по Росії, Росія почне нам давати удари у відповідь. Альо, шановні, подивіться у вікно, в нас в країні війна. І якщо в вашому місті цієї війни не видно, то вона, блядь, все рівно є. Ви не маєте нити, ви маєте бути щасливі, що наші спецслужби можуть організувати таку операцію, тому що в порівнянні масштабу операції з ізраїльськими пейджерами, їхня операція була дитячим утренником. Оці всі нитики, які казали, ой, на що ми донатим, щоб в Москві вибили шибку, поки по нас летять ракети. Де ви? Що, язик в сраку запхали? Де ви всі ділися? Я розумію, що язиком потякати набагато легше, але поки ви потякаєте язиком, найкращі люди нашої країни планують ось такі операції. Я розумію, що ви би хотіли, щоб це все в перший день війни отака операція відбулась, але не так все просто, друзі. І навіть ті вибиті шибки в Москві можна рахувати як прощупуванням території. Це і є стратегія. Це і є планування в довгостроковій перспективі. Коротше, до чого це відео? Якщо бачите в інтернеті такого нитіка, шліть його в сраку. А вам особисто рекомендую ходити в укриття, коли летять ракети, а не спати. Тоді і все буде добре. Тому що хочу нагадати, подивіться у вікно, в нас в країні війна. І якщо в вашому місті її не видно, вона все рівно є.